Якби тільки пошук був поганий на маркетплейсах, такі як Пром там чи інші, то це взагалі було б навіть не проблемою такою серйозною. Сама основна серйозна проблема — це те, що маркетплейс, маркетплейси зажралися, вони там беруть з основних категорій товару п'ятнадцять-двадцять відсотків комісії, і цю комісію оплачує кінцевий споживач. Допустимо, десять тисяч гривень коштує товар. Ви як покупець хочете його придбати. Але багато покупців просто не замислюються, яка комісія, яку вони взагалі переплачують маркетплейсу, що вони там замовлять. десять тисяч гривень ви замовляєте, і з тих десяти тисяч півтори тисячі гривень йде тому самому прому чи там іншому маркетплейсу. Але е, якби ви, якби, наприклад, всі це знали, то на, напевно багато хто задумався, а давай я, може, пошукаю якомусь там органічному пошуку цей самий сайт. Можливо, є якісь там нові маркетплейси, не знаю.